Друзі, привіт-привіт! Усім тихого мирного неба і Божої нам благодаті. А ми біля моїх курчат. Курчат ще я не випустила, але вони знають, що їх тут чекає, тому що я вчора їм таке ж саме давала. Це є люцерка подрібнена. Всипала битої, ну, такої грубого помолу муки і півлітра пшенички. Ось бачите, що лишилось? <laughs> Що лишилося з нашого салатику? Адже так виходить, що я приходжу і вони вже сідають. Вчора я прийшла пізно, десь 5:30. Хотіла їх випустити, а вони вже сіли. Тому їм треба вітамінки. З препаратів їм нічого не даю. Стараюся виганяти на вулицю. Може, якщо сьогодні ще вони не ляжуть спатоньки, то я їх вигуляю на вулиці, на травичці, там, де вони ніколи ще не були. Ну, але хоча б з півгодинки все ж таки хочеться попасти, тому що вони ростуть і їм потрібні вітамінки. Так, водичку ще я не поміняла. Зараз піду, візьму банку на вулицю, помию гарненько і так, тихенько, тихенько, тихенько. А то вкориться те дверцята. Впираються, а тоді драбинка. Ой, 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 ой. <laughs> Все. Бачите? Бачите, які вже мої націпки, вже їхні голівоньки більше пір'ячком покриваються. Хто до стартового, а хто до корита. Тут пшеничка, тут зерно бите. І тут травичка смачненька. Смакують з мамою.
Ну що, продовження буде сьогодні, як вони будуть гуляти на вулиці. Тепер поставлю паузу. Піду наберу водички, поміняю, помию баночку. І все буде супер. Водичку поміняла. Досі водичка стоїть на терці. <laughs> Тертка мені не потрібна. Но постараємось все ж таки щось пошукати. Все. Вони, друзі, бояться лампочки. Не лампочки, а фонарика від телефону. Він, напевно, світить їм прямо в очі, і вони трошки страшаться. Водичка дуже смачненька, свіженька. Ну що ж, ставимо паузу. Усім пока. Друзі, продовжимо наше відео з нашими курчатами. Дивіться, перша їхня прогулянка на волі, на зеленій травичці. Це їм так незвично. Щось шукають, щось нове, кудись біжать. А куди вони біжать? Ну, будемо йти за ними. Щось вони шукають, але я їх туди не пущу. Так. Ну куди? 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 А киш. Кудись біжать, як ніби їм щось бракує. Дивіться, друзі, яка квочка цікава, без хвоста. Вже останню пір'їну згубила. Ну, але якщо добре придивитися, то наш хвостик вже скоро буде новий. І крила вже вона відрощує. Ось бачите, які курчата. Бачите, які славні курчата. Так, це нашим курчатам сьогодні місяць і тиждень, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Так, ану не відставай від всіх. Киш, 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 киш. Підуть, напевно, в загорожу. Вже, друзі, я вам скажу, вже така пора, що вони захочуть піти в клітку. Вже сідати під квочку. Ну чого? Так, вирвемо ось це зілячко. Кинемо їм в загорожу, нехай вони поскубають.
Тут нехай походять. Якщо вони не хочуть гуляти там, то нехай гуляють. То нехай гуляють ось тут. Тут на пісочку, черв'ячка можна знайти. Сьогодні курчат десь по обіді племінник випустив на волю. Ну, вони там були в першому тому вольєрі, в тій першій загорожі, там, де закрито, друзі. Закрито від шуліки і від всього. А тут під відкритим все ж таки. Тут під відкритим небом. Тут трошки страшно їх пускати на волю. Ну, але під наглядом нехай погуляють. Ось такі курчата. Місяць і тиждень. Вже оголеного місця такого не видно. Вже пір'ячко понаростало. Ось, ось, ось. Перше курча. Перше курча, друзі, яке з кошика виповзало. Це буде півник, напевно. Дуже славні. Дуже славні курчатка. Будуть і півники, будуть і курочки. Годуються всі, скільки вивелось, стільки поки є. Не будемо надіятися, що надалі так і буде. Травичка по краю трошки є, і щось вони скубають, щось вони там шукають. А це ось моя картопелька, бурячок. Тут все знаходиться. Мене питала моя підписниця Наталія Володіна. Наталочко, привіт. Чи картопелька не намочиться? Ні, все добре буде. Там товстий шар соломи.
І товстий шар землі, і все, все славно. Картопелька дуже гарно зберігається, не мерзне, не мокріє, сухенька. І те, що навесні може бути водяно, або так як в минулому році у нас в січні розстав сніг, розтанув і було багато води, то, друзі, цей раз картопельки викопати я не буду. Тому що ось вам покажу, дивіться, ось рівень землі, ось. І тут десь сантиметрів 30 яма. Ось тут лежить наша картопелька, бурячок. Ну, і все, що я зберігаю. На підвищенні. Трошки-трошки ми підкопали землі. І все добре. Але те, що <laughs> кури гребуть, курчата сюди наверх ідуть, це не дуже добре. Ну, але я думаю, що вони великої шкоди нам не зроблять. Я правду говорю. Я думаю, що правду.